Наука є основою розвитку суспільства, адже вона забезпечує прогрес у різних галузях. А от дослідники і вчені – це двигуни прогресу, адже їхня робота сприяє розвитку нових ідей, технологій та рішень для покращення життя людей. Вони відкривають нові горизонти знань, що змінюють наше розуміння світу та допомагають вирішувати глобальні виклики суспільства. Багато видатних людей виплекала Миколаївська земля. Фахівці відділу документів і наукових розвідок з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки підготували серію відеознайомств «Дослідники Миколаївщини». На основі матеріалів з фонду бібліотеки ми розповідаємо про маловідомі факти, події з життя та діяльність науковців різних галузей, які народилися або працювали на Миколаївщині та зробили вагомий внесок у розвиток української науки. Перший випуск присвячено В'ячеславу Стрельському, Ганні Гревцовій, Георгію Романовському та Івану Чебаненко.
Протягом п'яти років я із захопленням працював над історією славного міста корабелів. У тисяча дев'ятсот сорок першому році моя праця була закінчена. Я готував її до видання і готувався до захисту дисертації на тему «Історія міста Миколаєва». Нахабний напад гітлерівських загарбників тимчасово перервав звичне коло справ кожного із нас. Залишаючи любиму справу і любиме місто, я закопав рукопис глибоко в землю. Два з половиною роки пролежав рукопис у вогкій землі. Після визволення Миколаєва я витяг свою працю з глибокої ями.
Ці слова належать вченому, краєзнавцю, педагогу, архівісту, джерелознавцю, професору, доктору історичних наук, одному із засновників кафедри архівознавства Київського національного університету імені Тараса Шевченка В'ячеславу Стрельському, автору понад трьохсот наукових праць з історії України та інших народів колишньої Російської імперії, Радянського Союзу, історичного краєзнавства, проблем теоретичного і конкретного джерелознавства, теорії практики архівної справи, геральдики, сфрагістики, археографії. До Миколаєва Стрельський приїхав першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року після закінчення Московського архівного інституту, коли його призначили старшим науковим співробітником Миколаївського державного історичного архіву. За час свого перебування у нашому місті він обіймав різні посади – старшого наукового співробітника, заступника управлінця архівного управління та архівного відділу Українського народного комісаріату внутрішніх справ. Деякий час виконував обов'язки директора.
Так називають колеги Георгія Романовського, який п'ятнадцять років очолював Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова, доктора технічних наук, професора, заслуженого діяча науки і техніки України, президента Академії наук суднобудування України, академіка Академії наук Вищої школи України, почесного громадянина міста Миколаєва. Професор Романовський зробив значний внесок у розвиток вітчизняної науки і техніки в галузі суднового машинобудування. Розробник теорії плазмової інтенсифікації процесів згоряння, газової турбіни, дизеля, парогенератора. Автор численних винаходів, близько шести монографій, сорока двох навчальних і довідкових посібників, близько чотирьохсот публікацій. двадцять сім його учнів підготували і успішно захистили кандидатські та докторські дисертації. Вже з дитячих років вона знала назви багатьох дерев, кущів та квітів. У сільській бібліотеці перечитала всю природничу літературу, була завзятим членом природничого гуртка юних натуралістів. Біологія стала змістом життя. Ганна Гревцова, біолог, докторка біологічних наук, професорка, заслужена діячка науки і техніки України, уродженка села Новополтавка Баштанського району Миколаївської області. Понад півстоліття вона присвятила улюбленій справі та пропрацювала в ботанічному саду імені академіка Фоміна Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Займалася інтродукцією декоративних і нових для культивування в Україні рослин. Здійснила більше як тридцять наукових експедицій, зокрема на Киргизькі та Гісарські хребти, Північний Кавказ, Кримські гори, Велику Горську долину. Створила найбільшу у Східній Європі колекцію – понад двохсот видів і різновидів роду кизильник, у тому числі дев'ять нових для ботанічної науки.
Я в геології філософ.
Так говорив сам про себе Іван Чебаненко, геолог, доктор геолого-мінералогічних наук, професор, академік, заслужений діяч науки і техніки України. Народився у селі Матвіївка Миколаївської області. Понад п'ятдесят років працював в Інституті геологічних наук Національної академії наук України. У світовій науці став широковідомий після публікації монографій «Головні закономірності розломної тектоніки земної кори», «Проблеми складчатих поясів земної кори в світлі блокової тектоніки», «Розломна тектоніка України», «Розломи землі».
Він відкрив закономірну сітку розломів земної кори та генетичний зв'язок між структурою літосфери і розташуванням родовищ корисних копалин, пояснив причини деформації кори. Ці відкриття стали основою для принципово нового підходу до геологорозвідки. Багато читав та писав вірші англійською, болгарською, французькою, чеською, англійською, німецькою, російською та українською. Запрошуємо вас до обласної наукової бібліотеки для змістовного та пізнавального читання. Вивчаємо історію рідного краю разом з нами.